Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І що ж, ми продовжуємо знову маестро, гуру КовалОв, як він себе називає. КовалОв вчить дітей, зібрав таку аудиторію доволі велику, наживо, поставив електронну, ось бачите, шахівницю, ввімкнув прогу, щоб вже не плутатися, і вчить дітей, як дебютним принципам, як грати на мат і так далі. Взяв ось маклер, одів очочки і так далі, окулярчики. Давайте подивимось, чому так ось тут таке фото. Тому що він, коли збивався, робив, ну, вирізав це і записував по-новому. Але давайте подивимось, дебютні принципи, що це? Кому не жалко виконати 19 хвилин свого життя і навчитися тому, що потім буде дуже-дуже важко забути, і що відправить вас на тисячі кроків, на тисячі пунктів рейтингу назад у минуле, то можете подивитися. А я розповім конкретно, що і як показував цей супертренер. По-перше, він тут вчив дитячому мату, розповідав, як це цікаво, як це добре і так далі. І потім, ну не всі ж ходять Е5, він сказав, ну, якщо ходять Е6, і це він назвав, я дослівно, друзі, я нотував, я не просто так дивився, не дуже сміливе рішення. <laughs> Тобто хід Е6 це не дуже сміливе рішення. Але дуже сміливий КовалОв, який дивиться, коли з шахістами, які навіть не знають правил гри, не знають, що ходи робляться по черзі, там жахіття, там рівень дітей, звичайно, дуже, дуже низький, може вперше бачить шахи. Але він не може з ними вести заняття, щоб ось тут не бігла, там, що тут був, Chessbase, не Chessbase, Stockfish в нього, чи Фріц, я не дивився. Отож, далі. По французькому захисту він почав розбирати цей дебют і розбирав лише хід кінь F6 і лише хід кінь C6. Назвав він ось такий напад позитивною динамікою. Я дуже здивувався, бо такого терміну не чув. Подумав, що це якась дурниця, і взяв на допомогу, або тут хід d5 він називає позитивною динамікою. Чому він ці ходи пропонує? Бо прога на маленькій глибині відразу це рекомендує. І він очима блимкає туди на екран. О, рекомендую, і начебто розумний перед дітьми то стрибає, виступає. Ага. Друзі, ще До позитивної динаміки ще ми дійдемо. На Е4, Е5 маестро КовалОв називає це маестро з рівнем гри, ну, може, четвертого розряду, 100% не вище. 100% не вище. Тобто, ну, він взагалі, ну, просто ані нотації не знає, ані не бачить на один хід. Ну, це просто жахіття. Навіть прога йому не допомагає. Так ось хід Е5 він називає блокадою. Друзі, ви там читали, може, Німцовича, ще якісь розумні книжки. Забудьте все, оце блокада. Я був... Ну добре, неважливо, які в мене були відчуття. Я ось пишу, один любитель шахіст-початківець, який займається шахрайством та тренує, у лапках назвав це блокадою, та що ти думаєш з цього приводу? Чат GPT. В шахах блокада – це стратегічна концепція, зазвичай пов'язана з зупинкою просування пішаків, особливо ізолятора чи проходу шляхом розміщення фігури, часто коня і так далі. Я окремо про це відео запишу, де просто сфотографував те, що розповідає чат GPT. Воно буде у шорсах, зможете подивитися. Е5, чорні симетрично відповідають, теж ведуть боротьбу за центр. Це не блокада, а симетричне центральне протистояння. Чому це неправильно? Назвати це блокадою значить не розуміти основ шахової стратегії. Тут немає жодної блокади, навіть чат GPT це розуміє. Чому я кажу навіть? Тому що він у шахах не настільки вже крутий. Але що це може означати в контексті цього лектора? Можливо, ця особа, перше, не розуміє термінів і вдається до псевдоінтелектуальних пояснень. Так, це дуже-дуже присутнє навчанню цього КовалОва. Навмисне вводить інших в оману, щоб виглядати просунутим тренером. Це теж про КовалОва. Або просто вигадує свої концепції без жодного зв'язку з реальністю і так далі. Тобто ось це запам'ятайте, по КовалОву блокада. Ну, в принципі, цей шахіст, в мене там багато було про нього відео, він розповідав, що коли тура з F1 йде на Е1, вона тут йде на відкриту лінію. Ось і все, що потрібно знати про ці навчання. Далі, у такій позиції він такий хід називає позитивною динамікою. І у захисті Алехіна теж, якщо пішак нападає на коня, це позитивна динаміка. Я теж дуже-дуже здивувався. До речі, як він пояснює хід Е5 у цій позиції. Віджинаємо коня, щоб потім вилетати ферзем і атакувати пункти всім, тобто грати знову-таки <laughs> на дитячий мат. Ось такі навчання. Що стосовно позитивної динаміки, друзі, я ж тут десь теж питав, де воно тут раніше чи пізніше, ні, тут блокада. Ну, тут скрінчики я робив, можливо, їх використаю ще, можливо, ні, не знаю. Пройдемось по ним. Я хочу за позитивну динаміку зараз. Ага, чи існує термін позитивна динаміка в шахах? Ні, у класичній шаховій теорії такого терміну немає. Ну, що таке динаміка, ми всі знаємо.
І це місцевий неологізм, фраза «позитивна динаміка», яка не має опори в реальній теорії, або маніпуляція термінами, щоб створити враження глибокого розуміння без нього. Штучний інтелект, звичайно, не дуже захоплений таким навчанням. Так, ні, ну знаєте, друзі, ну звичайно, КовалОв зовсім не розуміє шахи, зовсім не вміє в них грати. Навіть на рівні там, ну я не знаю, ну третього розряду він не грає. Але мені не жаль батьків цих дітей. За дурість цих батьків, за їх жадібність та невігластво, вони розраховуються невдачами своїх дітей. А що ж? Ну так воно і потрібно бути. Якщо ви не хочете, шахи – це гра, яка привчає думати та обирати. Якщо ви не хочете подумати та обрати нормального тренера, кваліфікованого, майстра чи гросмейстра, подивитися на його успіхи, подивитися на успіхи учнів, послухати, що він каже. Бо є і гросмейстри, які розповідають таку дурню. Це вам такий спойлер у попереднє відео про одного львівського гросмейстра. Буде відео. Точніше, про його навчання, не про його гру, а про те, як він навчає шахам. Ну, вони там недалеко один одно з Коваловим пішли один від одного. Так, далі. Знову ви бачите, що він... Де там КовалОв на перших фото? Це я вже перевіряв. Бачите, у нього тут вимкнена прога. І від тих варіантів, які показує прога, він намагається танцювати. Що ще цікавого я встигну розповісти? Бачите, в мене більше 10 хвилин безкоштовно ця версія не записує. Давайте я пройдусь по фото, а продовжу у наступному відео. І так, він тут на... Так, що ж тут він казав? Це не про цю позицію. Ага, чому не можна у таких позиціях, він каже прям, не можна бити коня на c6, а потрібно піти кінь c3. Ну, зрозуміло, бо йому комп показав, що це перша лінія. А хід кінь c6 він критикує, тому що, друзі, я занотував дослівно, це дуже-дуже важливо. Занотував. Так. Коли... Зараз. Чому погано бити кінь б'є c6 замість ходу кінь c3? Дослівно. Запам'ятайте, коли ви б'єте фігуру суперника, ваші фігури не входять у гру. <laughs> Ну, звичайно, якщо я буду бити кінь c6, в цю секунду мої фігури не входять у гру. Але ж я ж темп не втрачаю, я забрав в нього фігуру. Йому потрібно або грати далі без фігури, або забрати, і далі я зможу, якщо хочу, ввести фігуру до гри. Ось такими фразами він декілька разів казав, що бити ось тут фігуру погано, тому що, і ще дослівно, якщо ви б'єте фігури суперника, то ви втрачаєте шанс для розвитку. Друзі, як вам? Як вам у ці поради гуру? Знов таки, я продовжу у наступних відео, але треба обирати з розумом тренера, якщо ви хочете досягати яких успіхів, а не бути таким, як оцей КовалОв.